Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Не хочеться налаштовуватися на погане, проте чорних смужок життя не викинеш. Те саме стосується і ситуації на дорогах. Звичайно, приємно керувати автівкою, але з повороту вискакує той, хто щойно отримав права. І тут ідилія закінчується. З водінням пов'язано чимало міфів, і сьогодні ми їх спростуємо чи підтвердимо. Як вирушити в дорогу, щоб протриматися в ній якомога довше? Якими правилами керуватися, щоб не нашкодити здоров'ю? Зверни увагу далі на наші дорожні нотатки.
Мрієш про відпустку і шалену мандрівку на власній автівці? Тримай, водій, наші інструкції, як дістатися до місця призначення і не заснути в дорозі. Так, так, саме не заснути. Дивись і слухай уважно. Міф перший. Засинаєш за кермом – пий каву.
Укреплять здоровье через спортивные упражнения, физкультуру, бодрое настроение. Кофе, наоборот, ведет к тому, что на трассе человек засыпает.
При употреблении кофе бодрость наступает на 15 минут, потому что кофеин достаточно быстро разрушается у нас в организме.
Отже, чорна кава стимулює ненадовго, її краще пити у першій половині дня. А в дорогу візьми термос з чорним солодким чаєм. Він і сил додасть, і збадьорить. Одним словом, заснути не дасть. Гарантуємо. Міф другий. Свіже повітря в салоні авто тільки збільшує бажання поспати.
Регулярно лучше проветривать салон автомобиля, поскольку гипоксия, недостаток кислорода, вызывает сонливость даже у людей, которые, в общем-то, выспались.
Кислородное голодание мозга, оно и вызывает быстренькое засыпание, поскольку он в это время, весь организм потребляет меньше кислорода во время сна.
Отже, провітрювати салон таки треба. Сомнологи радять це робити тричі на годину. Звичайно, можеш скористатися і кондиціонером, але пам'ятай, що його повітря однотонне, тому така кондиціонована свіжість є нічим іншим, як звичайною прохолодою. А ось протяг у машині з його нерівномірними потоками змусить твій мозок думати, а не спати. І ще фахівці радять бодай раз на 2-3 години зупинятися і дихати, дихати і дихати на повні груди. Міф третій – менше пий води, більше сидітимеш за кермом.
Пить много воды, я такого не слышала, что это помогает для того, чтобы не заснуть.
Когда человек в туалет хочет, он забывает о сне и обо всем остальном.
Недостаток жидкости вызывает снижение объема циркулирующей крови, потому что моча-то все равно выделяется, да? Тем самым понижая давление, ухудшается кровообращение и в головном мозге в том числе, это может вызывать такие явления, близкие к обморочному состоянию.
Тож, водій, запаси води у твоїй автівці мають бути пристойними. Розрахунок такий – не менше, ніж 2-3 літри на добу. Хоч і зупинки почастішують, проте власне здоров'я рано чи пізно скаже тобі «дякую». Міф четвертий. Щоб не заснути, кращий друг у дорозі – гучна музика.
От музыки мне так легко.
Готов я ехать далеко.
А лично я думаю, что громкая музыка только отвлекает водителя от дороги.
Лучше не столько музыка, сколько диалог с соседом, какая-то умственная деятельность помимо монотонной, помимо вождения автомобиля.
Не важно даже, какая музыка там, важно, чтобы ты соучаствовал с ней, потому что усыплять может любая музыка.
А ще краще візьми з собою у подорож кохану людину. Їй приємно і тобі користь. Тільки от від пестощів напередодні варто трохи поберегтися. І про це наш п'ятий і останній міф: у дорогу жодного сексу.
Сексом, я думаю, надо заниматься.
Занятие сексом — это, в принципе, не способ <laughs> как-то взбодриться.
Один из отцов церкви, он говорил, что всякая тварь после секса грустна, скучает, тянет ее в сон. В этом отношении, да, физиология человека такова, что после секса ему хочется расслабиться и заснуть. Вот. Но я думаю, что через час-два он опять будет в порядке, и будет что вспомнить, он будет бодрый.
Шановний водій, часу на любощі маєш не так вже й багато, тож як його раціонально використаєш, вирішувати тобі. Пам'ятай, фахівці не рекомендують вирушати у дорогу у період з 3 до 5 години ранку. І добре виспатись, врахуй наші поради і щасливої тобі дороги з вітерцем!
Я напеваю тот мотив и понимаю, я счастлив.
Погодьтеся, стереотипи нашого життя часто беруть гору над розумними вчинками, а ми діємо за ними, навіть не звітуючи перед собою, що так робити не можна. Залишилися питання? Заходьте на наш сайт www.ramus.com.ua. Дізнавайтеся більше та водночас пишіть листи з вашими пропозиціями. Вже на них чекаємо. Завтра розкажемо про механізм дії телелохотронів. І хто зна, може збережеться не один сімейний бюджет. А на сьогодні все. Зверни увагу, каже до побачення. З вами у студії була Тетяна Рамус.